Я ось думаю, як найголовніше не
Боже, як на вулиці класно. Два дні йшли дощі. Ось нарешті сонечко виповзло, наче вже буде сонячно. А я зараз телепендаюсь на пошту. Треба відправити модеми, <laughs> модеми роутер. Заодно подивимося, скільки це мені зараз обійдеться. Моя спроба встановити інтернет. <laughs> Невдала.
Про мою історію з інтернетом. Це мені нещодавно прислали цей роутер, тому що в мене його не було. Я його це ще навіть не відчиняла. А, він запечатаний, я навіть не буду його відчиняти. Тому що зараз мені треба йти на пошту і його відправляти назад. Так само, як і цей модем. До речі, симпатичний. Клас. Тільки не сталося. <laughs> Користуватись я їм не буду. Я зараз розумію, що я просто попала на гроші, не знаю, наскільки багато. Я сподіваюся, що тільки пересилка. Пересилку вони мені навряд чи повернуть. Треба почати спочатку. В Австралії інтернет – це взагалі дуже така цікава, дивна штука. Він є тут декілька таких можливих варіантів інтернету. Є бездротовий, такий, як в мене зараз. Це коли в тебе просто стоїть роутер, і до цього роутеру в тебе така всовується сім-картка, як на мобільний телефон, і ти просто ловиш, ну, по факту це мобільний інтернет тільки через роутер. Він є чотири джі, є п'ять джі, та п'ять джі мені недоступний для моєго будинку. І будь-який інший інтернет тобі потрібен а, на сайті перевірити, чи він тобі доступний. А, я ж вирішила поставити цей мобільний інтернет, я ж нічого про нього не знаю, попитала у чату джі пі ті, подивилася усюди на сайтах, розібралася з цими тарифами. І тільки одна компанія, яка казала, що так, в мене можливо провести цей швидкісний інтернет, за який би я платила дев'яносто три долари на місяць, це враховуючи щомісяця п'ятнадцять доларів за модем, тому що він коштує сто вісімдесят, і ти на протязі року його просто виплачуєш або разово виплачуєш. У мене було типу, що ти платиш п'ятнадцять доларів кожен місяць плюс підключення. І тоді я би мала сто мегабіт і двадцять мегабіт на вихід. Ось, просто ідеально. Вони сказали, так, у вас все можливо, коли ти переходиш на сайт, причому там так зроблено навіть для дурних людей. Тобто ти просто вводиш свою адресу, і якщо в тебе, в тебе неможливе це підключення, тебе просто не пускає далі. Воно каже, це підключення для вас неможливе, просто обирайте якийсь інший план. В мене казали, що підключення це можливе, все у вас добре. Далі ти переходиш і в тебе по пунктах іде, що тобі необхідно. Вони мені пишуть, вам, у вас є модем? Ну, ні, в мене немає вашого модему, який би ловив це з'єднання, в мене ж інший роутер. Я пишу, ні, немає. Він дає тобі право там обрати модем, який ти хочеш. Я обрала.
Ось, обрала цей модем, а, і все. Тобто мені не кажуть, що мені ще потрібен роутер, що мені там потрібне якесь з'єднання. Це не було не вказано ніде. Все добре, я заключаю з ними контракт, вони мені присилають цей модем, я ж така щаслива біжу на пошту, забираю цей модем, прибігаю додому, думаю, ну я ж не зовсім тупа, ми ж зараз його підключ-, підключимо. А, виявилось тупа, <laughs> тому що я реально просто вже ледь не ридала, ми не знали, куди його підключити. Потім я пішла на сайт, знайшла там якісь відео, як це все підключати. І виявилося, що а, мені повинен, повинен в мене десь бути оцей роз'єм телефонної лінії. І до цього роз'єму телефонної лінії я повинна підключити роутер і вже до роутера підключити цей модем. Ну, в Україні, коли ми проводили це оптоволокно, я пам'ятаю, в мене був Лукнет, ніяких претензій не було. Я, я жила у частному приватному секторі у Києві, ми заплатили дві тисячі гривень, аби нам підключили, протягнули цей дріт прямо до бу-, це оптоволокно прямо до будинку. А, і не було ніяких проблем, проблем, ти ні в чому не розбирався. Тобто сервіс просто на висоті. Після нашого швидкісного інтернету тут я просто, я не знаю, реально страждаю і відчуття, я ж кажу, що наче ми відкотились кудись назад. Знаходити пояснення від власника квартири, що за фігня і що мені робити. А, виявилося, що він, коли робив ремонт на кухні, він дуже розумна людина, це просто у лапках, а він вирішив, а навіщо йому цей старий телефонний дріт, і він просто його замурував плиткою. Ну, логіка просто вийшла із чату, як можна було замурувати телефонний дріт, єдину можливість підключити швидкісний інтернет. Його аргумент: всі, хто до вас знімав квартиру, в них ніколи не було проблем з інтернетом. Ну, я не знаю, якщо людей влаштовує інтернет сім мегабіт швидкістю, ну, я не знаю тоді. Ну, можливо, вони просто десь у текстових файлах сидять, я не знаю, це просто недостатньо ні для чого цієї швидкості. І він мені просто запропонував геніальну ідею. Він мені каже, а якщо вам потрібен цей інтернет, ви повинні за свій рахунок оплатити сертифікованого чувака, який прийде вам, протягне цей дріт, а, заплатити за демонтаж плитки на кухні, а потім ви повинні встановити таку саму плитку, щоб вона була один в один. А якщо ви хочете, можу спитати, може, типу, у власника залишилася плитка, аби вам було дешевше, і ви, типу, її використаєте, цю плитку. А, ну, ви повинні це зробити за свій рахунок. І ми не даємо вам гарантії, а, що дріт робочий. Тобто ви оце все зробите, підключите, а воно може не працювати, тому що воно старе і все. Я спитала у чата джі пі ті, скільки це може бути коштувати. Він сказав десь приблизно від семи, ну, сімсот тисяч доларів. І немає ніяких гарантій, просто ніяких.
Я, звісно, сказала йому, що ви мене, звісно, вибачайте, та, блін, ну це якась фігня, ось це підключення F T T C, це в мене воно мало бути, не зрослося, як то кажуть. Спілкувалася з провайдером, він сказав, що у нас по базі у вас доступний цей провод. Він у мене є десь під плиткою. Ну, нормально так. Ось, і тепер мені треба це все відправити і змиритися із тим, що швидкісного інтернету в мене не буде, принаймні у цій квартирі. Я цих нюансів не знала, я не знаю, де я їх могла знати. Я перед тим, як підключити цей інтернет, я з джі пі ті просто спілкувалася, мабуть, тиждень, ми шукали на сайтах, ми все це читали. І він мені казав, тебе, ну, по-любому в тебе десь є цей вихід, тому що, ну, не може не бути у квартирі старої телефонного цього проводу. Може, її могли просто за, задем-, ну, демонтувати. Ось такий, як то кажуть, негативний досвід, теж досвід. Може, це комусь знадобиться. Я була дуже щаслива, я була в такому захваті. Боже, в мене щас буде інтернет, я буду така класна, в мене буде сто мегабіт. Не буде. <laughs> Не буде. Я не знаю. Я все сподівалася, що власник це зробить за свій кошт. Та він просто промовчав. Що коли ти за кордоном, коли це англійська мова, коли ти не можеш це все досконало вивчити, коли немає в тебе в кого спитати, ніхто тобі це не пояснить, не роз'яснить, в тебе є тільки чат джі пі ті, перекладач, щось ти зрозумів, щось ти не зрозумів. В принципі ж сайт зроблений для дураків. Ну, щоб ти просто зайшов, і якщо в тебе це недоступно на твоєму сайті, ти просто не міг далі перейти. Тобто воно зроблено таке, як то кажуть, дуракоустойчиве, так? Та тим не менш, у них по базі мені доступний цей інтернет, фізично він недоступний. Тому є такі нюанси. На, ну, буду, тепер я буду знати, тепер я розбираюсь у тому, який є інтернет в Австралії. Ну, життя біженця воно таке, все дізнаєшся з нуля, все дізнаєшся спочатку, якось так. Не сподіваюсь, мені, вони мені повернуть кошти. Я дуже-дуже на це сподіваюся. Я реально от заходжу, це є тест-драйв швидкості інтернету, в мене пише сім і один і два. Все. Коли там є завантажена лінія, воно ще менше. Ну, це реально не двадцять мегабіт. Ну, блін. І для двох людей, коли син там завантажує якісь ігри, а ти хочеш там подивитися якісь рілси, то, блін, воно просто інколи тупо зависає і все. Як кам'яний вік.